Друзі, до чого ми дожилися? Я, побудувавши спортивний комплекс не за державні кошти, без жодної копійки державних коштів, <clears throat> своїми друзями, тренерами, тренуємо тут дітей. У нас є успіхи. Ось, о, бачите, це наші чемпіони. Призери та чемпіони Київської області, призери та чемпіони України. Ми їх тут тренували, тренуємо, будемо, надіємося, тренувати безкоштовно. Тут проживали військові. Безкоштовно. Тут тренувалися і готувалися до війни е, воїни З С У. Що зробила влада? Чим допомогла? Ну, вона виключила світло, там е, провела обшуки на всяких пожарних, от, ну, щоб допомагати нам далі це все робити, розвиватися. І завели три кримінальних справи. Так от дивіться, що пишуть. В невстановлені досудовим розслідуванням дату і час, в невстановлений час. Так? А, Прищепчук в невстановлений досудовим розслідуванням спосіб, дату та час на підставі поданих документів мною, завідомо підроблених. Рік це все тянеться, ніхто не бачив жодного документу, хто що підробив. Це ж треба довести, що я щось підробив. Реєстратор вніс в державний реєстр. Скажіть, як можна внести власність, зробити власність по підробним документам? Який дурак це все буде робити, ви мені розкажіть. Це інше. Потім, дивіться, а Прищепчук, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, суспільно небезпечний, надавати житло безкоштовне військовим, надавати військовим можливість проживати тут, тренуватися, навчати і тренувати безкоштовно дітей, це суспільно небезпечний характер моїх дій був. А в чому заключається такий небезпечний характер моїх дій? Мені цікаво. Ви уявляєте, що вони витворяють? Мільярдерів, яких крадуть мільярдами, ніхто не зачіпає. Їм дали гроші, відпустили собі восвоясі, в Англію, там, на Мальдіви. А нас, людей, які тут залишились, їм нема куди діться, які своїми родинами намагаються вижити. Мало то, що вижити, ще й допомагати іншим. Ні, так не пойдет. Надо красти і ділитися, красти, ділитися. Якщо не крадеш і не ділишся, то буде в тебе купа справ на тебе заведених і таке інше. Ну, по ін- що, що ще можна вам розказати? Будуть запитання, задавайте, мені буде цікаво. Дякую вам всім.